Всім привіт! От ми з вами вже і вміємо користуватися гаманцями, децентралізованими біржами та мостами. Але, само собою, потрібно вміти і користуватися і централізованими біржами. Тому гайда дивитися. Ось, власне, будемо розглядати це все на прикладі всім відомої біржі Binance. Для того, щоб почати нею користуватися, само собою потрібно спочатку на ній зареєструватися. Реєстрація тут максимально проста, тобто все, що нам потрібно, перейти на їхній офіційний сайт. Тут вибрати, що ми хочемо зареєструватися. Відповідно, вибираємо або за поштою, або за нашим номером телефону. Для прикладу, за номером телефону. Вводимо тут наш номер телефону, створюємо пароль і просто йдемо за самим алгоритмом реєстрації. Після того, як ми зареєструвалися, нас відповідно зразу перенаправляє на наш обліковий запис даної біржі. І тоді вже починається саме ознайомлення з інтерфейсом Binance. Тут у нас є доволі таки багато різних цікавинок. Для прикладу, в біржі Binance є як і обмінники, так і ф'ючерсні торгівлі. Також ми можемо побачити, для прикладу, їхній гаманець, який є по суті аналогом MetaMask, тобто Trust Wallet. Ми можемо побачити певні освітні матеріали, їхній лаунчпад і так далі. Також тут не обмежується все тільки самими токенами. Також в біржі Binance є ще власний NFT Marketplace, де ми також можемо купувати, продавати, тобто спекулювати на NFT токенах. Для того, щоб почати працювати вже на самій біржі, нам її спочатку, само собою, потрібно поповнити. Для того, щоб перекинути наші кошти на біржу, існує два види: це є пряме поповнення та P2P торгівля. Але так як зараз у нас в країні введений воєнний стан, ми не можемо напряму перекинути кошти, адже існує заборона виведення коштів за кордон. Тому використовуємо P2P торгівлю. Для того, щоб через P2P перекинути наші кошти, ми просто переходимо в торгівлю, вибираємо P2P і бачимо вже сам інтерфейс P2P. Ось, власне, як виглядає сторінка P2P торгівлі. Тут ми можемо вибрати, чи ми купуємо, чи продаємо саму криптовалюту. Ми, для прикладу, купуємо, лишимо по дефолту USDT. Ми хочемо отримати USDT на суму 4000 гривень. Фіат, тобто валюту, ми лишаємо дефолтну, тобто гривні. Способи оплати – це є банківська система. Давайте виберемо Монобанк. І натискаємо пошук. Ось, власне, ми бачимо самих продавців цієї криптовалюти, в яких ми, власне, її будемо викупляти, тобто які будуть виконувати наш ордер. Ми бачимо кількість замовлень, тобто кількість замовлень, які вже були виконані, та їхню частоту. Тобто 98% всіх замовлень були виконані успішно. Ціну, по якій ми будемо купувати сам тезер, скільки доступно тезера в самого продавця та ліміт. Це є ідентичний еквівалент тільки в гривнях. Ми вибираємо купити, вводимо суму 4000 гривень, як ми і планували, і бачимо, що отримуємо приблизно 105 USDT.
Натискаємо "Купити". Тут ми, власне, бачимо ім'я користувача, номер його банківської картки та назва самого банку. Відповідно, ми просто через додаток Монобанку потім поповнюємо дану картку та натискаємо, що переказ виконаний успішно, і ми очікуємо вже, по суті, на наші USDT. Після того, як ми це виконали, відповідно, наші USDT будуть вже в нас на рахунку. Ідентичний спосіб при продажі тих самих USDT. Ми просто вибираємо не купівлю, а продаж. Вибираємо кількість USDT, вносимо номер нашої картки і, відповідно, отримаємо на карту вже гривні. Але потрібно розуміти, що ми це виконати не зможемо, якщо в нас не пройдена KYC-верифікація. Що, власне, таке KYC-верифікація? Це є верифікація за допомогою нашого обличчя та певного документу. Це може бути ID-карта, це можуть бути водійські посвідчення та закордонний паспорт. Відповідно, для того, щоб пройти саму верифікацію, ми переходимо в наш профіль. І, як ми бачимо, даний профіль вже є верифікований, але у вас буде тут писати, що він не верифікований, і буде просити саму верифікацію. Для цього ми переходимо в ідентифікацію. І, власне, за цими умовами, які у вас зараз будуть на скріні, ви зможете побачити, що потрібно для того, щоб пройти саму верифікацію. Верифікацію проходити недовго, це буквально займе декілька хвилин власного часу, після чого ми очікуємо на підтвердження власної верифікації, по суті, до 3 діб. Але скажу з власного досвіду, це все виконується доволі таки швидко. Буквально за лічені хвилини вже ваша верифікація буде пройдена і ви зможете, власне, користуватися повноцінно даною біржею. Але потрібно звернути увагу, що верифікацію зможуть пройти особи, які вже досягнули повноліття. Також перед тим, як остаточно вже почати торгувати, раджу вам пройти максимально всі рівні безпеки. Для цього ми в цих налаштуваннях переходимо в безпеку і бачимо, що тут у нас є двофакторна аутентифікація, про яку ми, власне, говорили у відео про скам. Тут ми бачимо, що ми можемо підключити доступ за біометрією, тобто за нашим лицем або за відпечатком пальця. Також рекомендовано підключити зразу Google Аутентифікатор, тобто це є, власне, цей код, який створюється буквально на 30 секунд, він є одноразовий для входу, і таким способом ми вже убезпечуємо власний Binance аккаунт. Наступне це є підтвердження за допомогою номера телефону. Тут, я думаю, пояснювати багато і не потрібно, все зрозуміло. І ідентична ситуація також і з електронною поштою. Тобто нам що на номер телефону, що на електронну пошту буде приходити одноразовий шестизначний код, який потрібно буде ввести під час входу або, для прикладу, виводу криптовалюти з самої біржі. Це також дозволить убезпечити ваші кошти. Тепер, власне, вже перейдемо до самої торгівлі. Для цього переходимо у Віконечко торгівля і вибираємо спот. Спочатку навчимося це все робити на споті. Чим відрізняється взагалі спотова та ф'ючерсна торгівля? Тим, що на споті, грубо кажучи, ми торгуємо криптовалютою, а на ф'ючерсній торгівлі контрактами. Власне, от у нас є спотовий інтерфейс. Ми тут можемо побачити графік, ми тут можемо побачити стакан ордерів. І, відповідно, ми гортаємо трішки нижче, і тут вже, власне, відбувається сама торгівля. Існує в нас лімітний ордер, маркет ордер, стоп лімітний і так далі. Но для нас основне це буде лімітний та маркет. Чим вони відрізняються? Для прикладу, лімітний ордер працює подібним чином. Ми хочемо купити, наприклад, на наших 100 доларів, які ми щойно поповнили, біткоїна по ціні 20 тисяч доларів. Ми вводимо, що при досягненні ціни в 20 тисяч доларів ми купимо біткоїна на наших 100 доларів і натискаємо "Купити". Після цього, горнувши нижче, ми побачимо, що в нас вже є відкритий ордер, який, власне, виконується при досягненні ціни в 20 тисяч доларів. Також тут ми його можемо, наприклад, скасувати. І бачимо, що наші кошти миттєво повернулися вже на наш рахунок. Ідентично працює і ліміт ордер на продаж. Тобто ми купили біткоін по ціні 20 тисяч і хочемо його продати по ціні 30 тисяч доларів за монету. Ми вводимо тут 30 тисяч, вибираємо кількість біткоїну, яку ми хочемо продати, так як ми пам'ятаємо, що купили біткоїна на 100 доларів. У нас, відповідно, тут буде світитися 100 доларів. Ми натискаємо продаж, і в нас ідентично буде створений миттєво ордер. Як працює маркет ордер? Тут ми будемо купляти по маркету, тобто по актуальній ціні. Як ми бачимо, на даний момент ціна в нас складає 26 917 доларів. Ми вибираємо, що ми хочемо купити біткоїна на цих 100 доларів по маркету, і для прикладу ми його захочемо продати по ціні там 40 тисяч доларів. Відповідно, ми купуємо цей біткоін і просто його залишаємо на hold. Можемо зразу виставити собі лімітний ордер, для прикладу, на 40 тисяч доларів, і він виконається, відповідно, ми вже на цьому зможемо заробити. Ідентично також ми можемо і продавати по актуальній ціні. Для прикладу, ми продали, і відповідно наш ордер виконаний, ми отримали наші кошти без комісії. Тобто ми вже цю комісію оплатили. До речі, якщо ви хочете оплачувати менше комісії, раджу вам прикупити буквально на декілька доларів такого нативного токену самої біржі Binance, як BNB, і відповідно тоді ви просто в налаштуваннях ставите галочку, що оплачувати комісію BNB, і будете її сплачувати менше. А якщо ж ви хочете торгувати на ф'ючерсному ринку, тоді просто переходимо в деривативи та вибираємо перший пункт.
Після чого нас перекидує на окрему сторінку, де ми вже бачимо наш бюджет, тобто ми його можемо за допомогою даної стрілочки перекинути з спотового гаманця на ф'ючерсний. І відповідно тут ми вже можемо відкривати позиції в лонг та в шорт, тобто торгувати самими контрактами. Отже, для прикладу, у нас є криптовалютна пара біткоін. Якщо ми хочемо її змінити, ми просто натискаємо сюди, тут вводимо якусь іншу. Давайте для прикладу виберемо ефір. От, ми вирішили торгувати ефір. Відповідно, ми бачимо, що ситуація нам показує, наприклад, зараз буде ріст ціни, відповідно, нам потрібно відкривати лонгову позицію. Для цього ми так само вибираємо ліміт або маркет. Ми будемо показувати на прикладі маркету, адже ми вже бачили, як працює ліміт. Також обов'язкову увагу звертаємо на вид маржі, адже по дефолту вона буде стояти крос. Яка взагалі між ними різниця? Існує два види маржі – це є крос та ізольована. Для людей, які торгують, виставляючи стоп-лоси, по суті немає великої різниці. Але для людей, які, для прикладу, ще не вміють виставляти стоп-лоси, для них буде дуже велика різниця. Чому? Тому що ізольована маржа, вона бере до ліквідації лише ту маржу, яку ми відповідно задали на ту чи іншу угоду. Крос-маржа буде брати абсолютно всю маржу на ф'ючерсному ринку. По сусідству ми можемо вибирати плечі, тобто плечі, з якими ми, власне, будемо торгувати. Ми їх можемо за допомогою даного повзунка собі вибрати, підтвердити і відповідно торгувати, от як в даному випадку, 41 плечем. Потрібно зрозуміти одне: плечі не збільшують нашого прибутку, плечі не збільшують нашого ризику, плечі лише дозволяють розгрузити власний депозит. Тобто для угоди, для прикладу, потрібно 80% від нашого балансу. І нам вже нераціонально витрачати, як то кажуть, заморожувати таку велику частку свого депозиту. Тоді ми збільшуємо плече, що нам дозволяє зайти умовно на 20% власного депозиту. Тоді ми можемо адекватно іншими коштами маніпулювати, а тих 20% будуть, як то кажуть, заморожені в даній угоді. Ми будемо чекати, поки, власне, отримаємо або прибуток, або, власне, збиток. Тому ми вибрали маркет, ми вибрали 41 плече. Для прикладу, ми зайдемо на 25% від нашого ф'ючерсного депозиту. Можемо зразу поставити Take Profit або Stop Loss, або і то, і то. Давайте, для прикладу, ми Take Profit поставимо на 1900 доларів, а Stop Loss на 1700. І натискаємо купівля в лонг.
Ось ми бачимо, що наша позиція відкрита. Відповідно, в нас вже є там прибуток або збиток певний. Ми бачимо нашу маржу, ми бачимо, по якій ціні ми змогли зайти і яка актуальна ціна. Також ціна ліквідації. Що означає ціна ліквідації? В даному моменті це є 1699 доларів. Відповідно, при досягненні цієї ціни наша маржа повністю, як то кажуть, згорить. Також ми можемо закрити дану позицію лімітом або по маркету. Давайте її для прикладу закриємо зараз по маркету. От, ми її власне закрили, і наші кошти повернулися до нас назад. Тут ідентично. Якщо ви не хочете сплачувати високих комісій, ви просто купуєте на споті BNB, його перекидуєте на ф'ючерсний рахунок, і сама комісія буде вираховуватися меншою у цьому токені. Також за нашим реферальним посиланням у вас також тут буде знижка на саму торгівлю, тобто на самі комісії. Відповідно, шорт відкривається ідентично. Ми виставляємо умовну суму, на яку ми хочемо зайти, ми виставляємо take та стоп і просто натискаємо продаж шорт, якщо ми бачимо, що ціна буде падати. І відповідно, після того, як ми перейдемо нижче, ми побачимо нашу позицію і можемо її або закрити, або тримати і очікувати лише на take profit або stop loss. Ось так ми, власне, торгуємо на спотовому та ф'ючерсному ринках, але потрібно розуміти, що ще є один такий нюанс, з яким доволі таки часто стикається початківець, це саме процес виведення та заведення самої криптовалюти вже на біржу. Для цього ми переходимо просто в гаманець та вибираємо спот, фіат та спот. Якщо у вас ідентично, як в мене, прихований баланс, ми просто натискаємо на дану іконку і у вас відповідно буде відкритий повністю баланс. Для того, щоб вивести певну криптовалюту, от для прикладу, ми захочемо вивести Tether. Ми просто переходимо на зняття. Тут ми вводимо адрес гаманця. Для прикладу, ми хочемо вивести Tether на MetaMask. Вибираємо мережу. В нашому випадку це є мережа ERC20, тобто ефір. Ми вибрали мережу, вводимо, скільки ми хочемо вивести самих токенів, для прикладу, це є наших 100 доларів. Ми бачимо, яка буде комісія і скільки ми, власне, отримаємо. Натискаємо «Зняти кошти» і все. І наші кошти з Binance полетіли вже на наш гаманець. Тут мереж є доволі таки багато, тобто ми можемо вибирати будь-яку. Основне — це правильно скласти мережу на гаманці або мережу отримувача і ту, яку ми виберемо тут. Депозит проходить ідентично, ми повертаємося до нашого гаманця, тут вибираємо депозит. Так як ми отримуємо Tether, відповідно монетка в нас Tether. Мережа, для прикладу, це є одна з таких найпопулярніших мереж Tron.
І в нас, відповідно, вискакує вже адрес нашого гаманця. Ми його копіюємо, скидуємо нашому відправнику, але уточнюємо, що це є мережа TRC20. І, відповідно, він просто нам перенаправляє свої тезери. Також один з таких популярних способів перенаправляння криптовалюти — це є Binance Pay. Ми також вибираємо зняття. Для прикладу, ми будемо пересилати нашому товаришу тезер. Ми визначаємо, що це є користувач Binance, і вибираємо Binance ID. Після цього сюди просто вводимо його Binance ID. От для прикладу, я хочу товаришу відправити 100 доларів. Я вибираю 100 USDT, в мене вже введений Binance ID з спотового гаманця, і відповідно тут можемо ще написати примітку. Ну, це не обов'язково. І як ми бачимо, даний спосіб перенаправляння криптовалюти є абсолютно безкомісійним. Тому, як ми хочемо відправити умовно 100 USDT, ми їх і відправимо, і користувач їх і отримає. Тому даний спосіб є дуже-дуже дієвим і, по суті, доволі таки популярним. Ми просто натискаємо "Надіслати", і відповідно наш товариш вже зможе отримати наших 100 тезерів. Ось, власне, ми побачили базовий функціонал біржі Binance. Потрібно розуміти, що всі інші біржі відрізняються лише за інтерфейсом, тому розібратися в них взагалі не буде ніяких проблем. Також, якщо ви хочете отримати знижку на комісії, реєструйтеся за нашими реферальними посиланнями, які будуть в описі під відео, та продовжуємо працювати. Дякую, команда Shark Trade.